Значить, продовжуємо. Маємо замінювати радіатор кондиціонера. Нам треба зняти бампер. Ну, подивитися, що там робиться. Значить, знімаємо оці два болтика звідси. Три або п'ять знизу, це всі знають, і шість болтиків зверху на самому бампер. Я що хотів показати, як ощолкується бампер. Відкручується, тут два болта є. Перший відкручується повністю, другий відпускається, щоб крило мало свій рух. О, дуже просто. Подьоргуванням отак ощолкується бампер. Не треба тут нічого пхати, там карточки ніякі, це все. Все, будь ласка, відщолкнув. Питань немає. Знизу відкручено, ще з тої сторони відщолкується і ця ляда піднімається ось так догори, знімається з цього. З тої сторони. Зараз так само відщолкнемо. О. І просто беремо за низ, за верх і потихеньку витягуємо. Якщо є, е, значить, телескопи, тут зразу треба відключити, заживити. І з тої сторони не забудьте відключити роз'єм, де є ці П Т Ф і денні ходові вогні. Роз'єм витягується. І ось такого плану. Він просто виходить повністю з губою, повністю все разом з ним виходить.